Справжні зміни можливі, коли є план. Готові розібратися, як пройти шлях від ідеї до дії покроково? Вітаю! Мене звати Артур Іваненко, і я є керівником організації Херсонське міське товариство молодих ромів. І сьогодні у рамках проекту Youth Trajectory Defined, що впроваджує громадська організація J C I Youth за підтримку Європейського молодіжного фонду та Ради Європи, ми поговоримо про основні кроки успішної адвокаційної кампанії, що допомагають досягти реальних змін. Спочатку давайте розберемося з вами, що таке адвокація. Адвокація – це діяльність, спрямована на підтримку, просування або захист певних ідей, прав чи інтересів, часто з метою впливу на соціальну думку, політику чи законодавство. Вона може включати кампанії, акції, освітні заходи та інші форми залучення громадськості та державних структур, щоб досягти змін у певній сфері. Адвокація допомагає людям або групам заявити про свої потреби чи проблеми, а також об'єднати зусилля для вирішення соціально важливих питань. Давайте розглянемо шість основних кроків до успішної адвокаційної кампанії. Перше. Визначення проблеми та цілі. Кожна адвокаційна кампанія починається з чіткого розуміння проблеми. Це перший крок до змін, адже без визначення того, що потрібно вирішити, ми просто розпорошуємо зусилля. Задайте собі питання, які соціальні питання найбільш потребують вашої уваги? Це може бути, наприклад, обмежений доступ ромських дітей до якісної освіти, недостатня підтримка молодіжних ініціатив або питання зайнятості. Після визначення проблеми важливо поставити перед собою чітку і досяжну мету. Для цього допоможе метод SMART. Ваша мета має бути конкретною, вимірювальною, досяжною, актуальною та обмеженою у часі. Наприклад, можна поставити ціль – залучити двісті молодих людей до участі у громадських заходах протягом наступних шести місяців. Друге. Дослідження та збір даних. Після формування цілей настав час заглибитися в проблему і зібрати всю необхідну інформацію. Дослідження є основою будь-якої адвокації. Без даних і фактів важко обґрунтувати свої вимоги. Використовуйте опитування, інтерв'ю, фокус-групу або статистику, щоб краще зрозуміти, як ця проблема впливає на вашу цільову аудиторію. Скажімо, ви працюєте над питанням доступу ромських дітей до шкільної освіти. Ви можете провести інтерв'ю з батьками, учителями і самими дітьми, щоб зрозуміти, як бар'єри існують. Можливо, з'ясується, що діти стикаються з дискримінацією або їхнім родинам бракує ресурсів для забезпечення навчання. Зібрані дані допоможуть вам підкріпити вашу кампанію фактами і додадуть вагомості вашим аргументам.
Третє. Формування стратегії. На основі зібраних даних час перейти до стратегії. Це план ваших дій і ресурсів, які допоможуть досягти мети. Важливо зібрати команду однодумців, які поділяють ваші цінності. Кожен член команди повинен мати свою роль. Хтось може відповісти за соціальні мережі, хтось за зв'язок із громадськістю, а хтось за збір даних. Шукайте партнерів, які можуть підтримати вашу ініціативу, наприклад, інші молодіжні організації або місцеві громади, що поділяють ваші погляди. Спільні зусилля суттєво посилюють адвокаційну кампанію. Четверте. Реалізація кампанії. На цьому етапі ваша кампанія оживає. Розпочніть медіакампанію, яка допоможе залучити увагу і розповісти про проблеми широкій аудиторії. Створюйте цікавий контент, інфографіки, відео, історії, все, що допоможе привернути увагу і буде зрозумілим для вашої аудиторії. Не забувайте і про живі заходи, семінари, форуми або зустрічі, що дозволять вам зблизитися з громадою і залучити більше людей до вашої компанії. Наприклад, у рамках однієї із успішних кампаній «Молодь за екологію» в кількох громадах вдалося залучити молодь до прибирання парків і проведення освітніх заходів. Кампанія привернула увагу до екологічних питань і поліпшила стан місцевого середовища. П'яте. Лобіювання та взаємодія з владою. Лобіювання – це важливий етап адвокаційної кампанії, коли на основі зібраної підтримки ви взаємодієте з владою. Організуйте зустріч з представниками місцевих органів влади і будьте готові показати конкретні дані і пропозиції, що підкреслюють важливість вашої ініціативи. Якщо ви лобіюєте питання покращення умов місцевих школ для ромських дітей, подайте конкретні пропозиції, наприклад, створення спеціальних програм чи підтримку в навчанні. Підготуйте петиції або листи з вимогами, залучайте людей до підписання, щоб продемонструвати, що за вашою кампанією стоїть багато людей. Шосте. Оцінка результатів. Коли кампанія завершується, важливо оцінити її ефективність. Оцінка результатів допоможе вам побачити, що вдалося досягти, а що можна було покращити. Збирайте зворотній зв'язок від учасників, проводьте опитування, аналізуйте, які методи дали найкращих результатів. Підготуйте звіт про кампанію. Наприклад, якщо ваша мета була залучити двісті молодих людей до участі в громадських заходах, подивіться, чи вдалося вам досягти цієї мети, і які з інструментів адвокації допомогли в цьому. Щоб надихнутися, розглянемо приклад. Один із найбільш яскравих прикладів адвокації для ромів є ініціативи, спрямовані на забезпечення доступу до якісної освіти. Ромські діти часто стикаються з дискримінацією, а інколи з відсутністю базових умов для навчання, що значно знижує їхні шанси на подальшу соціалізацію та розвиток. У відповідь на ці проблеми ромські активісти і громадські організації почали адвокаційні кампанії, щоб домогтись змін на рівні державної політики.
Наприклад, одну з успішних адвокаційних кампаній у кількох європейських країнах полягала в тому, щоб зменшити розрив у доступі до освіти між ромськими дітьми та рештою суспільства. Громадські організації, які працюють з ромськими громадами, підняли це питання перед місцевими та національними урядами, доводячи, що інвестиції в освітні програми для ромських дітей сприятимуть розвитку суспільства загалом. Вони провели дослідження і зібрали статистичні дані, які показували, як важко ромським дітям отримати освіту через соціальні бар'єри, дискримінацію та економічні труднощі. Кампанія також включала зустрічі з політиками, медіакомпанії та співпрацю з міжнародними організаціями, які підтримували ініціативу. Результатом цих адвокаційних зусиль стали нові програми підтримки ромських дітей у школах, впровадження спеціальних освітніх курсів, культурних програм та заходів проти дискримінації. Цей приклад показує, як адвокація може не тільки підняти проблему, а й допомогти знайти конкретні рішення, що впливають на життя всієї громади. Через освітні можливості ромські діти отримують шанс на краще майбутнє, а громада – інструменти для самореалізації. Це доводить, що завдяки правильно організованій адвокаційній кампанії досягти реальних змін можливо. Адвокація – це не тільки шлях до змін, а й спосіб формування суспільства, де кожен має право бути почутим. Дякую всім за увагу. Сьогодні ми пройшли основними етапами адвокаційних кампаній – від визначення проблеми до оцінки результатів. Сподіваюся, ця інформація надихне вас на створення власних ініціатив і адвокаційних кампаній. Пам'ятайте, навіть маленькі зміни можуть мати великий вплив, якщо ви працюєте разом.